Привіт тих, хто повертається, і благополучно тим, хто перший на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і сьогодні ми поринемо у світ одного з моїх улюблених мультсеріалів Ever After High. Ever After High, або Школа щасливого кінця – це у нас мультсеріал, який був створений у 2013 році для підтримки серії ляльок від Mattel Ever After High. Вау, оригінальна назва. З 4 сезонами від 9 до 20 серій та 8 фільмами Ever After High підійшов до свого кінця у 2016 році. Колаборація світів Monster High та Ever After High, пояснення усіх маленьких сюжетних приколів та навіть розкриття чорно-білої дівчини, яка озвучувала цей світ. Вона забрала все і кинула на призволяще доїдати крихти лору, які залишилися, та придумувати свої. Хоча, знаєте, на відміну від персонажів на початку серіалів, у нас є можливість вибирати те, що ми будемо робити в майбутньому. Історія крутиться навколо школи, як неочікувано, де навчаються діти героїв казок, щоб стати наслідниками своїх батьків та повторити їхню казкову долю. Та не всі персонажі задоволені своїм майбутнім. Рейвен Квін, донька злої королеви з Білосніжки, не хоче повторювати жахіття, які робила та пережила її матір. Вона відмовляється підписувати книгу спадкоємців, яка визначає їхню долю навіки, чим провокує бунт таких же незадоволених своїм майбутнім підлітків. Школа розділяється на два табори – наступників, що слідують за своїми казковими батьками, та на бунтарів, тих, хто хоче писати свою власну історію. І на голові цих груп постають Рейвен Квін та Епл Вайт, персонажі, казкова доля яких залежить одна від одної. Як же будуть розвиватися події в світі Ever After High? Чи зможе Рейвен уникнути злої долі? І чи не втратить свій щасливий кінець Apple? Ever After High – це мультсеріал, який я дивилася на самому початку, коли він тільки виходив. Я дивилася його англійською мовою в Ютубі. Я одна з тих, як це, OG-фенів. Я завжди хотіла мати ляльки Ever After High, але так склалося, що я тільки недавно купила одну мастряшку, тому <laughs> я ще до них дойду, може я їх десь знайду, і десь їх замовлю, і десь я їх буду мати. І зараз ми розберемо по пунктам, що саме мене бентежить, що би я хотіла поговорити, що взагалі відбувається. І чому взагалі так? Чому я знімаю це відео? <laughs> Перший пункт, який я хочу задіти, це те, що ці підлітки, які слідують своїм батькам, їхніх, знаєте, майбутніх, їхня доля, вони свято вірять, що якщо вони не підпишуть книжку спадкоємців, вони їх нема, все, вони всі вибухнули. Тому впродовж такої першої вступної частини Apple White намагається переконати Raven Queen, щоб вона все-таки підписала книгу спадкоємців, навіть якщо вона цього не хоче, якщо вона боїться свого майбутнього, якщо вона не хоче бути злою королевою і повторити долю своєї матері, вона така, типу, ти маєш її підписати, тому що ми всі зникнемо, якщо ти це не зробиш. І вони свято вірять в це. Вони свято вірять, що якщо вони не підпишуть книжку, вони всі пух. Але тоді Рейвен Квін бере і не підписує книжку. І що стається тоді? Ніхто не пухкає. Всі живі здорові. Ніхто не пухкає, ніхто не пропадає. Тому те, що дорослі люди переконують дітей, що якщо вони не підпишуть якусь там книжечку, вони зникнуть. Лише щоб історії продовжувалися, щоб вони повторювали минуле своїх батьків, щоб їхня доля була така сама, як їхніх батьків, це трішечки дивно, трішечки. Не треба залякувати підлітків, вони і так вразливі. Воу, братани. У Ever After High є директор. І директор, він, я так розумію, наскільки він нащадник братів Гріммі, типу їх двоє, їх два брата. Один директор, один живе в підвалі, не питайте. І він просто намагається переконати Рейвен Квін, щоб вона підписала книжку, тому що він свято вірить, що якщо вона не підписує, вони впухнуть. Тому вони переконують так дітей, і вони ж свято вірять в це. Але його брат, який в підвалі, він знає, що якщо ну не підпише книжку, і що? Нічого не станеться. Ну, не послідують вони долі своїх батьків. Окей, все. Але директор, головний, оцей директор, він переконує всіх, що йой-йой-йой-йой, якщо вони підпишуть, все, капець, кінець світу. І він намагається перетягнути Рейвен Квін на сторону зла впродовж мультфільму, і це дуже дивно зроблено. Тому що це він лиходій. Не Рейвен Квін лиходій, він лиходій. І до того ж він проклянув свого брата, який живе в підвалі, щоб він говорив загадками, і його розуміла лише донька цього чувачка з Вондерленду, в якого проблеми з головою, він з шапкою ходить і любить чаювання. Я не пам'ятаю, як його звати, але я знаю його опис. <laughs> Мені не подобається директор, але мені подобається його брат, який говорить загадками. Він щось знає. Можливо, він знає, як Меделін, він чує ці голоси їхніх таких нарейторів по життю. Там є троє: тато, мама і дитина, і вони всі так типу розказують, що відбувається в історії, і їх чує Меделін. Тому у Ever After High є один персонаж, який мене дуже цікавить і мене дуже смішить, що вона взагалі там існує, але є К'юпід. Якщо ви являєтеся фанатом Monster High, ви коли-небудь бачили мультсеріал Monster High, ну і в фільмах вона проскакувала, і там є дівчинка К'юпід, всиновлена донька того, хто Купідон. Вона якимось боком чудом чином переїжджає в Ever After High, і тепер вона вчиться в Ever After High, щоб наслідувати свого батька. Коли персонажі перетинають цей портал між Monster High і Ever After High, вони змінюють свою зовнішність. І знаєте, тоді питання таке, то Monster High і Ever After High, вони в одному вимірі знаходяться, але це різні світи з різних вимірів, тобто вони знаходяться в одній часовій лінії. В одному з повнометражних мультфільмів Monster High є натяк, що персонажі з Monster High знають про Ever After High, але нам були натяки, що вони зроблять фільм, що вони будуть це все розказувати, але ніхто про це ніколи не говорив. І тому єдине, що нас поки що пов'язує, це К'юпід і те, що деколи монстряшки дзвонять персонажам з Ever After High. Це все, що нас пов'язує.
Я хочу з вами поговорити ще про одну таку штуку, яка мене дуже бентежила, коли я дивилася його в англійському, знаєте, озвучці, це все, що відбувалося в англійському ютубі. Дивіться, прикол такий, персонажі нашого, ці діти, яких ми дивимося про них, вони наслідують долю своїх батьків. І є, наприклад, Білосніжка і принц Чармінг, які одружилися, в них народилася Apple White. Але є ще принц Чармінг, який стане майбутнім нашої Білосніжки Apple White. А хіба по такому плану не виходить так, що принц Чармінг той, що малий, і принц Чармінг той, що великий, це його син, і тобто Apple White і принц Чармінг, вони брат і сестра. Та там розказують історію, що взагалі-то є дуже-дуже багато родин Чармінгів, і він типу наслідує просто долю свого там дядька, там взагалі не зрозуміло якогось челіка. Але хіба діти батьків не мають наслідувати історію своїх батьків? Тобто, от, наприклад, там Рейвен Квін наслідує історію своєї мами, злої королеви, Apple White наслідує історію Білосніжки, і Чармінг, вони кажуть, що просто якийсь той. Якщо взагалі-то розібратися, якщо вже дуже сильно розібратися, там всі брати, сестри, родичі, там всі якось кровно зв'язані. І я знаю, що в минулому, коли Білосніжка, знаєте, в тому ж столітті, коли знімала, як це сказати, зробили Білосніжку, тобто вона жила в такому-то, такому-то році, це було окей, нормально, коли родичі тримати кров всередині родини. Дивна штука, але окей. Просто якщо це дитячий мультсеріал, ви ж не поясните дітям, що ой, ну взагалі-то він з іншої родини, але він чомусь наслідує долю тата Білосніжки. Ну, типу, не тата Білосніжки, а чоловіка Білосніжки, а тата Apple White. Що? Що? Вони хіба тоді не виходять родичами? Я не... Хіба вони... Ever After High класний серіал, але якщо його так отако почати розбирати, в мене таке відчуття, що реально всі будуть родичами, всі будуть братами і сестрами.
Всі будуть родичами.
Це дуже дивна ситуація. До того ж, наприклад, окей. Це все, якщо не повторює долю своїх батьків, і зла королева, то все, та вони теж вчилися в тій школі колись, щоб наслідувати ще своїх батьків. Хіба це не виходить, що Рейвен Квін, вона сестра Білосніжки, тобто вона тітка Apple White? Ви знаєте, як я ставлюся до родинних зв'язків таких от таких от таких. До того ж є теорія, що Apple White і Raven Queen вони були поміняні в дитинстві, тому Raven Queen настільки нагадує Білосніжку, а Apple White настільки нагадує Raven Queen маму, злу королеву. Це вже... Там стільки теорій, а вони просто взяли і такі, а ну все, ми не будемо більше знімати. Нащо ви робили G3 покоління Monster High, якщо б ви могли повернути нам Ever After High і Monster High старих і показати нам, чому вони як вони пов'язані. Все. Не треба дуже було сильно думати. Вони хочуть зробити те, щоб новому поколінню дітей було цікаво. Але ж ви не уявляєте, що ваш головний контингент – це діти, які колись це дивилися. Це діти, які стали тепер дорослі.
Вони хотіли зробити щось таке, типу, о, діти слідують своїм батькам, а насправді вони зробили купу братів і сестер слідують своїм братам, сестрам, родичам, батькам, можливо, не знаю. Одним словом, це відео таке запутане, як і <laughs> сам мультсеріал, але він мені подобається, я його люблю передивлятися, я люблю розбирати його, я люблю дивитися теорії, я люблю дивитися відео по теоріям, по всьому тому. Якщо ви хочете такий же самий розбір по Ever After High, такий же, як я і робила по Winx, тобто кожну серію, пишіть. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, а я йду, та. Я йду, напишу сценарій. Мені взагалі треба написати сценарій по Барбі, щоб зняти там відео по Барбі. Ну, одним словом, всім па-па.